Синтетичне мистецтво. От коли я починав свої перші п'єси писати, то ну, як намацував, як, як це робиться, бо це поки не перевіриш на власному досвіді, то не будеш знати. І мені дуже просто показало, що от я приніс одну п'єсу одному режисеру, він каже, ти написав отак, як чотири столових пальці. Тобто ти почав думати не як драматург, а ти почав думати як режисер, як актор і все. Куди я можу влізти як режисер от між твої пальці? І, і я замов кажу, а як треба писати? А він каже, а треба отак писати. Щоб я, актор, актор, режисер, освіт, світло, балет, щоб вони влізли між ці пальці. От якраз сьогоднішня ця вистава, вони, вони дуже, дуже геніально попали між, між ці пальці наших задумів. Більше того, вони, нам, вони познімали ще більше тої зайвини, яка в нас була. Ну, ми свідомо писали зразу, я казав, що я, давай пишемо так, щоб ми будемо як, ніби, ніби забагато, ніби підказувати режисеру, щоб, щоб потім його бачення співпало з нашим баченням. І ми свідомо писали трошки, трошки забагато, трошки розтлумачували дещо. Для, по суті, це була підказка, пояснення для режисера. Оте, що ми закладали в текст, то, то, то це була своєрідна шпаргалка для режисера. І на щастя, що це попало в руки Королю, який київський хлопець, який міг бути в Києві, давно вже працювати. От, але він вирішив, що краще бути першим у Дрогобичі, аніж сто двадцять першим у Києві. От, і він великий патріот цього Дрогобича, бо все-таки він тримає на собі цей театр. От, але він має потужні плечі в особі Миколи Гнатенка, художнього керівника, бо в них нема конфлікту тут. Тобто є бачення директора, директор відповідає за один блок питань, є бачення режисера, вони не, не заважають одне одному. І в більшості моментів він дуже точно попав в наш задум, от, а подекуди він і підсилив. От, може, в тому і, і щастя театру, чи цього, цього театру, що немає такого режисера. Ну, а наше щастя в тому, що нас зрозуміли і нам допомогли висловити те, що ми хотіли. І це вперше, до речі, після моїх вистав, це якась там тридцята прем'єра вже. Я вже, що підходили люди після вистави, от, і казали, що підійшов десь моїх літ дядько і каже, я був на виставі з сином. От, я плакав, і я вперше побачив, що мій син, якому вже двадцять років, що мій син теж плаче. Ось ми достукались до сердець одночасно і батька, і сина. А саме з цього ми починали, що нам треба зробити таку річ, бо тема Ромео і Джульєтти, вона вічна тема, вона була, є і буде. І як потім сказав ще один глядач, підійшов, каже, я можу її, чи її можна вести по всій Україні. Вона не прив'язана до якогось там регіону, Бандерівського чи, чи Донбасівського. Це, тобто в даному випадку вийшло бездоганне попадання. І як сказала одна з театрознавців тернопільських, Наталія Чорна, Турчин, в нашому театрі так би не поставили. Але цього ми